У Рогатині відбувся традиційний всеукраїнський тенісний турнір «Кубок Роксолани». Цьогоріч він був присвячений пам'яті Зеновія Верб'яного, людини, яка започаткувала настільний теніс на Рогатинщині і вивела його на дуже високий рівень. Він любив спорт, жив горів ним, запалював інших, тому його вихованці є мегазірками у цьому виді спорту. Сотні молодих гравців з 12 областей України прибули в Рогатин, щоб своєю грою вшанувати пам'ять про видатного тренера, наставника, директора Рогатинської спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Зеновія Верб'яного. Учасників змагань привітали отець Дмитро Бігун, рогатинський міський голова Сергій Насалик, дочка Зеновія Верб'яного Уляна Верб'яна, головний суддя турніру Богдан Синишин.
Тато був справжній. Справжній і в житті, і в сім'ї, і на роботі. Коли його не стало, одним з моїх найбільших страхів було те, що все, що він робив, чим жив, забудеться і не матиме продовження. Але сьогодні, будучи тут, я хочу в першу чергу висловити вдячність його колегам, які продовжують його справу. І хочу сказати дякую його вихованцям, які своїми здобутками доказують, що його справа була немарною, вони її продовжують. Хочу подякувати всім тим, хто своїми діями та вчинками створює пам'ять про тата. Насправді, він мені на днях снився і говорив, що він їде на змагання до нас. Тому я впевнена, що він зараз тут з нами, він все бачить і чує.
Рогатинщина вкотре вітає вас і радо зустрічає. Але цьогоріч наш турнір не такий, як завжди. Власне, він змінив назву, він тепер Кубок Роксолани пам'яті Зиновію Михайловичу Верб'яному. Власне, перший рік ми без нього, тому це людина легендарна, людина, яка заснувала теніс на Рогатинщині, війшла в історію назавжди, тому що вона підняла до високого рівня. Сьогодні дякую тренерам і небайдужим людям, які підтримали ту високу планку, яку задав Зиновій Михайлович. І думаю, що ми в подальшому будемо розвиватися. А, шановні дорогі діти, я вам хочу побажати перемог. І щоб кожна ваша перемога та крупинка кожної перемоги приносила нашу велику перемогу. Слава Україні!
Мені, як вихованцю і в подальшому як колезі по роботі Зіновія Михайловича, приємно, що така кількість учасників прийшла, приїхала вшанувати пам'ять про нього. Знаєте, Зиновій Михайлович був не тільки талановитий менеджер, першокласний спеціаліст, він був людиною великого серця. Тому, наслідуючи його поступки, ми встановили скриньку пожертв для Збройних сил України. Прошу долучитися, донатити. В кінці змагань ми її відкриємо і всі вилучені кошти передамо на потреби Збройних сил України.
Упродовж кількох днів спортивні зали Рогатинського аграрного фахового коледжу стали майданчиком для проведення всеукраїнського рейтингового турніру з настільного тенісу. Були визначені переможці серед дівчат та хлопців у трьох вікових категоріях. Найкраще серед рогатинських тенісистів виступили Пукало Тетяна, яка посіла два других місця у турнірі, та Святослав Коцаба, який став володарем третього місця. Переможцям та призерам змагань заслужені нагороди вручили Уляна Верб'яна, міський голова Сергій Насалик, депутат Івано-Франківської обласної ради, директор Рогатинського аграрного фахового коледжу Ігор Тринів. За постійну підтримку у розвитку настільного тенісу на Рогатинщині Сергій Насалик та Ігор Тринів були нагороджені пам'ятними статуетками турніру.